Не так давно в гостях у Дніпра оперативного був військовий експерт, який протягом, ну, певно, двадцяти хвилин переконував нас, що в Україні треба запровадити вільне володіння вогнепальною зброєю. Нам стало цікаво, що з цього приводу думають дніпряни. Давайте дізнаємось.
Ну, я взагалі-то проти цього.
Чому?
Ну, мені здається, це підвищить рівень якихось злочинів. Та й в нас воно не спрацює так, як це працює в Америці. В нас, ну, я, я не знаю, як започаткувати цю традицію, щоб це було, ну, в рамках дозволеного і було норм. А, і тому мені здається, що тим паче зараз, коли в країні війна, ми без того маємо таку кількість людей і травмованих війною, і занадто агресивних. Ну, зараз, може, це не час для цього.
Великий градус напруженості і те, що зараз може там якась п'яна бійка, то при зброї це все буде перестрілки.
Чи необхідно Україні зараз легалізувати володіння зброєю вільне?
Ну, я думаю, якусь травматичну зброю, звичайно, треба було легалізувати, тому що ти ніколи не знаєш, в яку ситуацію ти попадеш. Але на зброю табельну потрібно, щоб були документи, і це було б також добре.
Необхідна Україні зараз легалізація зброї?
Вважаю, що ні.
Mm, чому?
Я не знаю, нема досліджень, нема соціальних якихось опитувань, як до здоров'я, до спроможності вообще тримати зброю, поводження в суспільстві зі, зі зброєю.
Ну, скоріше так, чим, чим ні. А ось чому саме? Мабуть, тому що її дуже багато буде, і треба буде все, все ж таки якось узаконювати те, що вона буде на, на руках. Тому що після війни, під час війни зброї буде нелегально дуже багато, опять же, повторюся. Ну.
Тобто ви вважаєте, що для того, щоб систематизувати це все, для того, щоб не було чорної зброї незаконної, краще все це зробити на легальній основі?
Легально, тому що воно все одно буде на, на руках. Ти тимчасово просто узаконити і жорсткіше поводитися з незаконною зброєю на руках.
У нас серйозне таке питання, чи потрібно Україні зараз легалізація зброї? Як ви вважаєте? Спочатку ви
Ні. Ні.
Чому?
Ну, особенно в Днепре это чревато нехорошими последствиями.
А ви як вважаєте?
Да так же ж примерно. Людей всяких хватает.
Начнутся дебоши, начнутся, ну, разбой начнется, мне кажется, со временем. Просто. Разве нет?
Мне кажется, скорее всего, люди просто не готовы к легалайзу.
Ну, а в майбутньому, років через десять, через двадцять, на прикладі деяких штатів?
В майбутньому може.
Да. Наверное, когда война закончится, только тогда начнется просто, ну, действительно, Э, грабеж, э, ну, может, не грабеж, но не знаю, ну, стрельба точно будет.
Легалізація зброї, тобто, щоб я міг отак піти і купити в магазині зброю
Так. Так. Так.
з вісімнадцяти років.
Тобто ви не проти?
Ну, це як в Америці, да, вона легалізована?
В деяких штатах так.
Ну, в деяких штатах. Ну, можливо, якщо в деяких регіонах певних, де більш така посилена, е, як так казати, ну, оця.
Небезпечна ситуація?
Так, небезпечні ситуації, можливо, і то, бо цю ліцензію повинно давати виключно тим людям, які адекватні, тобто пройшли оці всі, ну, психотерапевтів, психологів, е, які вміють її користуватися. Ну, це як, якби і повинно бути.
Я вважаю, що на даний момент ми і так маємо проблему із тим, що на початку війни видали дуже багато зброї людям, і це не є дуже добре. Я вважаю, що після війни ми ще будемо мати з цим проблеми.
Проблеми якого характеру? Вільний обіг зброї нелегальної?
Так, так, так. Вільний продаж на чорних ринках, вільна, ну, те, як люди будуть її використовувати. Я думаю, що наразі це не зовсім на часі.